Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні чудовий сонячний день, субота, двадцять друге березня. І біжу на барахолку. Сподіваюсь, там принесуть щось цікаве нам. Ходімте подивимося. Які красиві фрукти, красиві картини, натюрморти. Дуже подобаються мені такі гарні.
Да, я уже.
А скільки оця ваша коштує?
Яка?
Оця фру... оці сливи такі.
А, сливки, сливки. Ну, я за сливки прошу семьсот гривен.
Угу, красиво, да.
Здесь нужно оформление, понимаете, то есть рамка, она тогда смотрится, а без рамы, ну, не.
Та вона і так гарна. Оця в рамці, ну, мені сливки навіть більше <laughs> подобаються. Да, і бачу, що це нове щось у вас. Це ви тільки-тільки двадцять четвертий рік, да? Це ви тільки намалювали, да?
Да, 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 да.
Да, гарні.
Это я после операции сделала, да.
Дуже гарні. Прям сливи як живі. Да.
Ой, я вставляла их в раму, и они так смотрятся хорошо.
Вони дуже гарні, да. І оці дві красиві, так якщо разом, так, да.
В раме.
Гарні, да, хай продаються. А що це за пристрій? Це такий шашликні?
Это шашлычница. Вот я вам подниму, вот смотрите.
Боже, і вона оце така розписана вручну. Це, да, це ще радянських часів вона така гарна.
А это все, это все расписанное. Что?
Радянська?
Так, еще это, это еще тех времен. Вот мы пользовались.
Дуже.
Там в середине еще чуть-чуть жира осталось в этом. Чуть-чуть. Этого.
Ну, це ж треба.
Здесь таких вы, вы сейчас такого не увидите.
Ну, я перший раз таке бачу, так. І скільки коштує вона?
Гривен, не знаю, сто пятьдесят, сто пятьдесят, сто гривен. Вместе с этими шампурами, со всем она.
Mm. Ну да, дуже гарна. Її навіть жалко, це треба так поставити, щоб вона <laughs> як для краси стояла. А скільки глечик цей? А, це щось... Ні. І скільки він коштує? Буде?
А?
Б, ні, кам, ні, кам'яний брід, кам'яний
Буде? Е, Кам'яний брід, і ви подивіться, він аж світиться.
новенький.
Легесенький. Ви бачите?
І скільки, да.
І о- он, отак, подивіться, аж світить, да, аж, это, не то, що гобелен это.
На просвічується, да? Угу. І скільки він коштує? Дуже гарний, да. Такий тоненький-тоненький, наче не, не фаянс, а порцеляна.
Е, скільки коштує?
Да.
Е, сто сімдесят.
сто сімдесят гривень, да, унікальна річ. Унікальна річ.
Які, які гарні два. Полонне, і це, мабуть, теж полонне. Угу. А по чому вони? двісті п'ятдесят гривень. Красива така парочка. Сьогодні багато людей. І дуже багато з кожним днем все більше і більше на барахолці молоді. Хлопці, дівчата, такі школярі. Всім тут цікаво. Дуже гарно, дуже цікаво. М-м, я так люблю такі замочки, поцілуйчики, як колись казали. шістдесяті роки. триста гривень коштує. Дуже класно. І для декора поставити в якомусь магазинчику. А може і користуватись. Я б хотіла собі придбати, щоб користуватись.
Поставьте сюда ее.
Да, ось така печатка Чех...
Ну, печать такая, да.
Чехословаччина, да. Чи ваза, чи...
Ну да, какие-то ландыши может ставить.
Ну да, мені здається, що це ваза.
Маленькие цветы там. Ну, может, может быть. Ну, как бы мне больше как пивной бокал.
Ні,
ноль семь где-то.
бокал то повинен бути з ручкою, щоб гарно нести.
Ну, может быть, но есть же такие простые, эти, как, как, как типа стаканы.
Да. Не знаю.
Просто, ну, сохран хороший.
триста гривень. Угу. Да, даже дуже гарно.
Сохран хороший.
Ця, ця ще гусочка полонне, триста гривень з позолотою, дуже гарна.
Сейчас ландыши пойдут. Как раз ландыши ставить. <laughs>
Вазочка п'ятсот гривень, ота вон з цінником прямо е, з сульфідного скла. Гусочка гарна. Рідко вони що з позолотою. Така не гусочка, качечка, мабуть. Ніколи не бачила такого кольору у будянських тарілочках. І, і форма така цікава.
А та- тарелочки такі.
По сто п'ятдесят гривень оця, ці дві. Штучка сто п'ятдесят.
Тун-тун-тун. Что тебе нравится здесь еще? Видишь, какие красивые бокалы? Вот они. Просто сумасшествие какое-то, не бокалы.
Ой, які красиві, цікаві рюмочки і фужери. Боже, це воно таке аж рельєфне. Дуже красиві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість великих, два, чотири, п'ять маленьких бачу. Ось у красиві в коробочках. Цей цікавий, такий таця цікава маленька. Ой, який пан. Дивіться, який гарний розписаний, великий такий, з кушаком, з оселедцем, все як має бути. Цікаво. То може на маленькому? Київ.
Коростень.
А, Коростень, да, да, Коростень. Да, і п'ятдесят карбованців він коштував у радянський час, то ого-го. Боже, яка русалка. І цей маленький, та.
Да, дуже красиво.
Угу.
Це комплект.
Да. Боже, який красивий. А на сонці.
Та ну блін, це ж можна все легко зробити. Бумагу сделати вторую.
Ой, форма, яка, який носичок. Коштує цей комплект тринадцять тисяч. Тому я боюсь дуже його чіпати. Вон ручечки які фігурні, з якимись гудзичками. М-м-м, який гарний, я тільки можу отак походити і позаглядати на нього. А, з того ж боку він же ж ось інший малюнок. М-да, диво. Просто диво.
Просто диво. А що це таке?
Кофту я бачив, я бачив кофту, да.
Не знаю. Що воно таке? Але чайники, то, звичайно, щось неймовірне. Які гарні кухлики такого рідкого кольору. Не можу відійти від чайників. Пристала. Дивіться, яке диво, який штовчик. І що саме дивне, він з пробочкою, але одбитий. Яка краса. Так шкода. Така пробочка гарна. Ніколи, то зазвичай же ж пробочок нема. А тут дивіться, яке гарне, але надбитий. І оце щось таке цікаве. Щось якесь клеймо, чи Китай, чи Елеутерокок, понятно? А тут, о, горнотаежная станція Ан Д В Н Ц Ан С С Р Уссурійськ. Це щось, мабуть, було, продавалось. Ну да, мабуть, елеутерокок настойка продавалась. Штовчик шкода. Ці чашечки новенькі. Довбиш старий по двісті гривень. От три, три штучки залишилось. Три парочки. Ось блюдечко таке. І такі чашечки. Старе-старе клеймо. Оці дульовські. Ой, який яскравий колір. Made in U S S R. По сто вісімдесят чашечка без блюдечка. Але дуже гарні, дуже приємні. Дві штучки їх є. Ну, оцей дитячий, це просто кожна чашечка своїм розписом. Просто фантастика, звичайно. Ой, і блюдечка такі з рельєфом. М. І цей дитячий. Ой, які. <laughs> З півничком. А чайничок який гарний.
І по чому вони у вас?
М?
По чому от, оце чотири чашечки, да?
тисяча триста. А там на одній чашечці є е, недолік, тому і тисяча триста.
Угу. І ось молочник і чайничок. Які красиві. А цей?
А то й сімсот.
Тут їх о, чотири, да? Чотири чашечки. Ой, яка сухарничка.
А це сухарничка.
Да. Молочник. сімсот гривень. Дякую, дуже гарні.
Клієнта самого якомусь такому, що хтось по асфальту його тягав.
Тут у мене просили цукорничку таку. Ось, наче, ну така, непоганий стан. триста гривень.
чотири і по три.
шість дев'яносто коштувала.
В прошлом году я продавав їх по вісімсот, а я зараз їх беру. І ще ремонтувати треба, ціни попіднімати. А, а, а ставити, якщо
Дивіться, який єврейський оркестр. Ще нема п'ятого учасника, але дивіться, які вони гарні, ці музиканти. Я в такому складі ще ніколи їх не бачила. Полонне.
Я ще должен тобі, да?
Які вони. Все видно. І національність, і настрій. Вираз обличчя такий у них.
Та що стає, ми її вже взяли. А вот, на. Ні, продається теж. Чесно, вроді дає. двісті дев'ять. Це все робоче. Он робочий. Це все робоче.
По шістсот гривень оці собачки.
п'ятсот.
А чуть дешевле забрать получится.
Ні, там давали вже трошки. Ну, двісті гривень.
Ну, сто пятьдесят.
Вот робочий.
Ну, це таке велике таке собача.
По сто там.
Яке цікаве кашпо. Така курочка. шістсот гривень ця курочка коштує.
Ціленькі. І ось дуже цікавий. Він великий, він, не знаю, може літ, літр, да, мені теж здається, що літр.
На литр, мне кажется. На литр.
Ось якийсь, який вакула з чортом. Це полонне.
двадцать гривен.
І ось пробочка. Цей чорт – це пробочка. Дуже цікавий, дуже гарний. Відкривається все ціленьке і можна напої наливати. Ой, який вусань. Дуже красивий, весь цілий. Ну, і хвіст. Боже, як багато всього. Це сервіс, баранівка. А ця чашечка з колом. дванадцять персон. М-м. І чайнички, і молочнички. Буде. Ой, яка старенька. А це ваша?
Да.
І скільки коштує ця?
Це двісті.
двісті гривень. А це воно з кришечкою мало бути чи ні?
Ні, отак було.
Ні. Красива форма така красива, гарна. Ось який штоф гарний кінь. І ціленький, наче весь. триста гривень коштує. Хвіст який. Ніжки, все є, все ціле. Гарний красунчик такий. І оця одарочка така, штовчик. Теж триста гривень.
Така це невеличка, може на півлітра. Вон ще залишилась акцизна марка, то були там напої цікаві. Боже, ямочки на щоках. Да, полонне клеймо робило колись, коли ще було воно. Ось дивіться, який всередині сидить. Бачите? З пляшкою, із чарочкою, з хвостом і ріжками. Ну, ціна сто двадцять гривень. Пробочки нема. Так, закінчилась вже моя сьогоднішня барахолка. Зовсім трошки в мене покупочок. Але дома вже покажу вам. Масічек, хто це вже тут на... намалювався? Хто це вже на... не встигла мама постелить, ти вже тут як тут. Масічек, ну розкажи нам, як твої справи? Ти сів біля нової вазочки, так? Ну давай покажемо, яка нова вазочка в нас є, так? Ось дивіться, яка нова в нас вазочка є. Бачите, яка цікава, такої незвичної форми. Сульфідно-цинкове скло. Така моя улюблена карамелька, але ніколи не бачила отакого розпису. Ну, дивіться, ну їй хочеться їсти ложкою цю вазочку. Бачите? От з цього боку такі як складочки, тобто, і воно таке, ну, такі відчувається під рукою, що це отак скло складав майстер, бачите, витягував з цього боку, з цього, а тут складав і з'єднував на дві сторони. Ручна робота. І ось по краєчку в неї таке прозоре скло, такі рюшики з прозорого скла. От хочу показати вам цю вазочку так більш детально, поближче. Ось дивіться, які в неї рюшики, складочки. Наче вона зроблена з шоколаду і карамелі.
Сульфідно-цинкове скло. Київський завод робив такі вазочки, ось донечко в неї яке, дивіться. Вона висока. От зараз покажу вам. От найвищій точці тридцять шість сантиметрів. Дуже приємна, як на мій погляд. І дуже, ну, дуже неординарна. Дуже красива. Я такої, ні такої форми, ні такого малюнку ніколи не бачила. Ця вазочка продається, чотириста п'ятдесят гривень коштує. Будь ласка, якщо цікаво кому, звертайтесь. Оці чашечки мені трапились, не змогла їх не придбати. Дивіться, новенькі. Тернопільський порцеляновий завод, другий сорт. Клеймо таке ставилось з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. От і рахуйте, скільки років цим чашечкам. Вони десь у когось простояли. Дивіться, все золото на місці. Другий сорт. Отут от цяточка така чорненька на, на ручечці. Їх є три штучки. Як на мене, дуже приємний малюнок, дуже такі ніжні, тонкі, така тонка порцеляна. Ці чашечки продаються. сто сімдесят гривень парочка, будь ласка, якщо кому цікаво, ось вони всі ціленькі, всі новенькі. Якщо цікаво, кому, звертайтесь. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Завжди дуже вдячна вам за ваші відгуки, вашу небайдужість. Нагадую, що ці речі продаються. Будь ласка, якщо кому цікаво, то пишіть, телефонуйте. Завтра викладу другу частину відео. Покажу вам ще трошечки знахідок, які вже мають своїх господарів.
Дякую нашим мужнім З С У, що боронять нас від чорного лиха. Ми вже так чекаємо перемоги, так же хочеться миру. Хай Господь Бог дасть їм сил перемогти ту нечисть. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!